Власне, дрони летіли, ударні дрони і по російській території цієї ночі. Перш за все писали про Курську область. Повідомлення звідти із курських, знову ж таки, місцевих пабліків почали з'являтися вчора ще надвечір, десята-одинадцята вечора. Цих відео вже було повно стосовно атаки по місті Курськ. Російське міністерство так званої оборони повідомляє станом на ранок, що вони чотири безпілотники на Курською областю перехопили. Ну, але бачимо, що перехопили не всі. От кадри із Курська свідчать і про влучання, про яскраві спалахи, які вказують швидше за все на влучання дронів по цілях різноманітних в районі міста Курськ. Ми бачимо житлові квартали Курська, чуємо і бачимо, як спрацьовує сигналізація там. Ну, є й такі от спалахи в небі, тут не розбереш, що це системами П П О, там зенітками якимись збито дрон, чи він влучив у щось. Коротше кажучи, відео цих предостатньо, їх більше, ніж, скажімо так, чотири. Більше ніж чотири дрони, очевидно, летіло в бік Курська і Курської області. От офіційно російське Міноборони пише про чотири дрони над цим регіоном. Про три над Білгородською областю також згадує, а також згадує про чотири безпілотники над окупованим Кримом і акваторією Чорного моря. Тобто загалом ми бачимо, що цих дронів більше десяти точно летіло в бік Росії, а очевидно було більше, просто не про всі офіційно згадано в цьому звіті. А ще в акваторії Чорного моря, як стверджують росіяни, вони боролися проти морських дронів цієї ночі. Отже, бачимо, що два безекіпажних катери згадують у звіті Російського міністерства війни в районі Кримського півострова, нібито їх вдалося росіянам знешкодити. Знову ж таки, це дані лише однобічні абсолютно від російського міністерства, тому тут потрібно почекати ще трохи, можливо, ще на найближчі години впродовж сьогоднішнього дня проявиться щось трохи більше стосовно цієї атаки по Криму. Як бачимо, вона була комбінованою, і з повітря, і з моря атакували різноманітні безпілотники якісь цілі на території півострова. Ну і нагадаю, що напередодні було виведено з ладу паромну переправу через Керченську протоку. Українські військово-морські сили прозвітували про суттєве пошкодження, якщо не знищення. Там зараз дані уточнюються ступеню ушкодження парома під назвою «Слав'янін». Це залізничний третій паром, який росіяни використовували для перевезення великих вантажів через Керченську протоку із порту Кавказ до бухти Керчі. І вже попередні два пароми були знищені, ушкоджені різними вогневими засобами, ракетами, дронами, безпілотниками. От третій, цей «Слав'янін» паром теж минулої доби вже було підтверджено, що його знешкодили теж наші дрони, знищили його, суттєво пошкодили щонайменше. Там кадри пожежі на цьому паромі, вони з'являлися у загальному доступі. Отже, по Криму продовжують, як бачимо, працювати різноманітними засобами ураження наші військові, і з повітря, і з моря знову були атаковані певні цілі там в районі півострова. Ще якщо ми говоримо про новини із боліт, то на Росії впав черговий гелікоптер.
В принципі, явище стає цілком традиційним і звичним. Цього разу мова йде про Калузьку область. Неподалік Москви, в Калузькій області, в Жиздринському районі цього регіону упав гелікоптер Мі двадцять вісім. Про це заявив місцевий губернатор з прізвищем Шапша, Владислав Шапша. Підтвердив він сьогодні зранку, що відбулося крушення, як пишуть росіяни, катастрофа, розбився літак. Гелікоптер, перепрошую. Отже, на місці працює оперативна група, рятувальники. Впав нібито цей гелікоптер, як повідомляють російські офіційні пропагандисти, в безлюдній місцевості, отже, нікого не зачепив. Що він там робив, цей гелікоптер, чи було його призначення воєнним, чи суто транспортним, тут складно сказати, але загалом це воєнний гелікоптер, який використовується із ударними цілями так само, от як він, власне, може виглядати. І пишуть, що екіпаж загинув, а причиною падіння була технічна несправність. Це те, що нам попередньо відомо про цей інцидент. Будемо, власне, з'ясовувати, хто там загинув, можливо, йде мова про якихось російських військових, і то, скажімо так, високого рангу може бути. Але наразі маємо лише доволі таки лаконічні дані про цей інцидент, який стався, повторюсь, у Калузькій області сьогодні зранку.